Вітаю, друзі! Сьогодні 12 листопада 2024 року. Я продовжую обробку своїх персиків, нектаринів, слив. Цю дільницю, де моя десятка, я обробив медконцентратом іспанського походження препарат Херо Купрум 700. 50 мл на 10 літрів води плюс 250 мл препарат 30Б. Це такий в мене експеримент. Далі ця дільниця оброблена стандартним розчином, бордовська суміш 3%, 500 грамів вапна негашеного, якісного і 300 грамів мідного купоросу. Ну, як бачите, якість обробки задовільна. І сьогодні погода вроді затихла, 10 градусів тепла, 15 година. Сьогодні я буду третій варіант випробовувати. Це буде Косайд 80 грамів на відро і препарат 30Б 250 грамів мілілітрів на 10 літрів. Тобто на 20 літрів у мене буде препарат 30 пів літри і касайду 160 грамів. Отак воно виглядає. Косайд на 2 відра 10 літрів води і препарат 30Б. Теж тут пів літра, а тут 160 грамів. Це на 2 відра. Виливаю зразу косайд, потім препарат 30. Отакий вийшов розчин. Ну, препарат 30 тут більше буде як прилипач виконувати функції прилипача. Ну і частково забезпечувати плівочку на гілках, яка буде лишати кисню всяку живність, яка тут зібралася зимувати на гілках, в розщелинах, на корі. Виливаємо оприскувач і працюємо.
Отака вийшла цікава рідина. <clears throat> Друзі, тут треба сказати, що можна замість косайда пробувати Медян Екстра, Нордокс і другі мідь-вмісткі препарати. Пробуйте, потім розкажете результати. Я пробую такі три варіанти. <clears throat> Мідь концентрат плюс препарат 30. Собівартість 10 літрів получается концентрат 50 мл 60 гривень, плюс 30 гривень 250 гривень мілілітрів препарат 30. 90 гривень. Косайд 80 грам, це 60 гривень. Из расчета 700-800 гривень килограмм. И плюс, опять же, препарат 30 250 мл 30 гривень, то теж 90 гривень. І бордовська суміш 3%, вапно пів кіла 25 гривень і мідний купорос із розрахунку 180 гривень за кілограм, 300 грам 54 гривни, 80 гривень, трошки дешевше. Ну <laughs> і він, звісно, буде самим ефективним. Ну, я пробую такий варіант і такий. Хочеться відійти від бордовської суміші, не заморачуватися. Потім мить, потім через розпилювач у людей не дуже йде. У мене то йде добре. Ну що, друзі, починаємо працювати. Запускаємо мій гіперболоїд. Так. Ого. 7 атмосфер. Можна трошки убавити. Так, поставимо на 6. Поїхали. Поїхали. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Ви бачите, яка дрібна фракція розпилу. На все добре, друзі. До побачення.